Як самотужки полагодити техніку і з'єднати пошкоджені дроти, Дмитро Вороненко знає чимало. За фахом він електрик, програміст і комп'ютерник. Сьогодні чоловік своїм досвідом ділиться з учасниками майстер-класу.
Стараюсь показывать так,
Намагаюся показувати так, щоб дітям було цікаво. Розумієте, коли просто теорія, це не цікаво. Коли людині розказують, показують та ще й дають самі це зробити, то це більш запам'ятовується. Дитина практикується і бачить результат. Може, згодом захоче пов'язати своє життя з електрикою чи електронікою.
Завдання у учасників – з'єднати обірваний дріт. Зробити мають це трьома способами. Дмитро Вороненко покроково показує, хлопці повторюють, татусі допомагають.
Я сначала прочищал.
Я спочатку підчистив кінчики дроту, закрутив їх, закрив їх, і у мене відремонтований дріт.
Максим Худзе прийшов із шестирічним сином Денисом. Чоловік розказує, що син уперше ремонтує. Результатом задоволені обидва.
Конечно, в компании веселее, то есть, ну, я
Звичайно, компанії веселіше. Я так все не зможу організувати, я не електрик. У мене таких інструментів немає. Якщо людина не може так все детально і доступно розказати, то ми завжди раді, нам подобається.
Такі майстер-класи, говорить його учасник Павло Куцар, не тільки навчають, а й зближають один одного. А вдома не завжди є час детально показати дитині, як треба ремонтувати щось.
Дома не завжди трапляється така ситуація, коли це можна зробити, наприклад, конкретно разом з дитиною. От, взагалі, якщо таке колись і трапляється, я це швиденько роблю сам. Зараз у такому форматі дуже гарно ми спілкуємося з дітьми і разом з ними, ну, на прикладі оцього звичайного дроту електричного, ми змоделювали, ну, полагодили цей дріт.
Марія – єдина дівчина серед учасників.
Жінки також можуть відремонтувати будь-що. Стать не важлива для цього.
Головне на майстер-класі – навчити молодь самим ремонтувати речі і донести, що це не так вже й важко, як здається на перший погляд, каже організатор Дмитро Вороненко. Ольга Ляшенко, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.